Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. У нас сьогодні цілу ніч падав сніг, і подивіться, як багато його нападало. Яка красота у нас! Як у казці. Все засипало, снігу випало багато. Потрібно йти і струшувати із рослин, щоб не розламало. Ось на ящику як багато, сантиметрів двадцять точно є. Так що під ящиками рослини добре захищені від розламу, а рододендрони і туї потрібно пройтися з віником і легенько все струсити. Надіюся, що цей сніг розтопиться, тому що не встигла поставити дуги на рододендрони. Ось тут уже струшувала, кипарис струсила, щоб не розламало. А під ящиками тепло рослина. Тут уже пострушувала. Як трішки розтопиться сніг, я ще перегляну на прогноз погоди, але вже прикрию, напевно, чохлом і вже буду спокійно зимувати. І я, і рослини. Гортензіям тепло під укриттям, з ними все добре, встигла накрити, а рододендрони ще ні. Подивіться, яка красота. Можливо, трішки підніму настрій вам таким виглядом. Ліс дуже гарний. Ось така, дівчата, красота в Карпатах. Зараз я вам ще покажу інший свій рододендрон, котрий під снігом. В цьому році не будемо прикрашати гірляндами свій, свій ні будинок, ні альтанку. В зв'язку з тим, що світло вимикають, потрібно економити, тому будемо скромно прикрашати свій двір до Різдва.
Ось тут у мене ґрунтопокривна троянда, я її не обрізала, вже, напевно, обріжу весною. Ось так красиво сніжок припав, вона, під нею є опора, тому вона не розламається. І вигляд кращий, ніж гола каналізація, тому троянду залишу необрізаною. Магнолія, дивіться, яка красота. Азалія, рододендрон листопадний, Гібралтар з коротенькими приростами, майже, майже не виріс. Який красивий під снігом. Туї мої пригнуло, розвалило. Це туї брабант, вони широкі. Я з ними мучуся, тому що мені краще б тут росли смарагд. Вони стрункі, а ці широкі і так розвалюються. Стрижу, але це не допомагає. Ось такі гілочки я залишила, я їх обріжу, коли буду робити декорації до Різдва. Відріжу і використаю для декорацій. Ось так багато снігу на рододендроні. Струшувати потрібно у нас мороз, мінус два зараз, вночі було мінус п'ять, і листочки відчутно, що вони замерзли. Треба дуже акуратненько все це струшувати. Зараз візьму віник, тому що, щоб не обламати зимові бруньки. Рододендрон, бачите, листочки починають скручуватися. Це щоб менше вологи випаровувати. Це нормально. Ось так, коли вони скручуються. А багато снігу їм шкодить, бо можуть поламатися. Ось така у нас рання зима. Всім гарного дня, до зустрічі!